тридцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нещодавно записував коротеньке відео і закінчував тим, що оцей селищний голова, який прийшов до Щирецької селищної ради з дві тисячі шостого по дві тисячі чотирнадцятий рік, не звертав уваги кілька років на цю громаду греко-католицьку села Сердиці, яка стояла під храмом, мерзла, поневірялася. Лише після цього, як районна державна адміністрація Пустомитівська тодішня заставила його віддати оце частину приміщення цього, отака веранда. Ну, я вже говорив, повторюю і буду повторювати, що він перше, що зробив, це відірвав, виключив світло, так би, якби це було його, з його кишені. Бо це було на балансі селищної ради це приміщення, і оплачувалося з бюджету, тобто з нашої кишені. Отже, відрізав він це світло, я дав на три роки, оплачував. Я сказав, що підійшли перед тим до мене дві парафіянки, Врублевська Ірина, Коцан Ірина. О, ну, сказали, звісно, я змовив, я згодився і дав безкоштовно. Але чому ж ви, шановні парафіянки, не винесли це питання на розголос громади, чи навіть черці греко-католицької громади, яку він відвідав, цей селищний голова, а тишком-нишком, поза очі, поза плечі, звернулися до мене, щоб ніхто не чув, не знав. Так ви вирішили це питання. Я вважаю, що це ненормально, і тому так зараз є. Все поза очі, поза плечі, тишком-нишком робиться. Найгірше це, що, як я говорю, не називають речі своїми іменами. Та говорі, як є, і усунути проблему, і більше не буде. Бо зло, яке чинить хтось, яке не покаране, вони знову і знову буде повторюватися, повторюватися. І я тому так пишу і наголошую, кілька разів говорю навмисно, не для себе, а для того, щоб люди так не поступали в майбутньому. Зло, яке чиниться, а хтось спостерігає, яке не наказане, воно повториться знову і знову. Ну все, далі буде.